Літали ангели по світу і мають що сказати. Лише один мовчить і плаче, сум не приховати.
Що з тобою, милий друже? Чому тече сльоза? В яких краях ти побував? Що бачив за вікна? Я побував у тій країні, де повна біль і тьма, де з неба падають ракети і нищать все дотла. Зруйновані пусті домівки, міст і сіл уже немає. Там ворог вдерся, усе топче, усе він убиває. Хотів я їм допомогти, та ранило крило. Там плач, страждання, біль, розруха. Як побороти зло? А я візьму світло надії і поверну добро. У кожен дім, у кожне серце я понесу тепло. Я заберу усі страждання, під три замки замкну, зітру сльозинки у батьків, крильми всіх огорну. А я під захист свій візьму усіх захисників. Разом ми зло це переможемо у цій страшній війні. А я складу дітей долоньки з молитвою щодня. Хай на Різдво всі будуть вдома, звучить хай коляда.
Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, Веселіться, християни, йде різдвяна коляда. Веселіться, християни, йде різдвяна коляда.
Візьми, Ганусю, гарну вишиту скатертину і застели стіл. А ти, Христино, бери хліб, калачі та клади на стіл. А тепер викладемо на стіл всі страви, дванадцять, бо дванадцять апостолів.
Мамо, тату, вже перша зірка зійшла.
Отож, славна моя родино, час і за стіл сідати. Хай Господь милує нас і має нас у своїй опіці на кожному кроці. Будьмо здорові зі святим Різдвом! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ось і до нашої хати хтось іде.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому.
Слава Богу, добрі люди, нехай радість з вами буде.
Добрі маємо новини для старого і дитини. Світ наш нині звеселився, син Господній народився.
Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя й долю нашій Україні.
Засяяла різдвяна зірка від заходу до сходу.
Славім Христа, що народився, і вірим в перемогу.
І разом ангели злетіли, дзвіночок задзвенів. Вони несли різдвяну казку у кожне серце, дім, давали силу і надію повірити в дива. Дзвонили дзвони все гучніше, вітаючи Христа.